Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Я просто почну з того, що, <laughs> щоб щось там пояснити, бо я вчора робив програму на телебаченні і сказав, що я єврей. І я хочу це підтвердити. Всі нації, які виступають, говорять, допомагають Україні і псують настрій росіянам або їхнім сателітам, от ці всі, я представник всіх цих націй. Коли євреї почали атакувати Іран, який допомагає Росії, я єврей. Якщо Північна Корея завтра скаже, що ми проти Росії і не будемо більше допомагати, я буду північний кореєць, очевидно. Якщо завтра китаєць скаже, що я припиняю допомогу Росії і купівлю нафти і газу, я буду китайцем. А якщо це скаже Індія, я буду індійцем. А я точно знаю, що я німець, я француз, я британець, я поляк, я естонець, я балт і так далі. Тому не треба тут думати щось таке надзвичайне. Хоча я би дуже хотів, щоб у українців вийшло так, як у євреїв останні дні. Я маю на увазі, якби українці могли так само розбомбити Іран, як це зробили євреї, Росію так само, як це зробили євреї з Іраном, я був би дуже щасливий. Ну, але ми почнемо з Ірану і, мабуть, і ми з ними закінчимо, тому що вчора я сказав, що там дуже важко очікувати якесь повстання, бо там терористичний режим і так далі і тому подібне, і він просто вбиває людей всіх, які не коряться владі і так далі. Сьогодні я вже так не думаю, бачите, всі помиляються, навіть я. Ну, не помиляються, як відомо, Будда, да, Ісус, да, Магомед, Аллах, очевидно, ну і там Яхве і інші боги. От все ж так би мовити, помиляється. Хоча в Україні дуже багато експертів і журналістів, які не помиляються. Ну, мабуть, вони божественні якісь. Значить, тепер очевидна абсолютно перемога Ізраїля над Іраном. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що тепер ізраїльські військово-повітряні сили можуть літати над Іраном, як вони захочуть, і бомбити те, що вони захочуть. Коротше, обезброєний Іран абсолютно. І під шаленими ударами моя доня старша <coughs> дуже довго вчилася в Європі, жила в Європі, у неї була співмешканка іранка, і вона якби в такому стані напівприємному, напівжахливому, тому що батьки в Тегерані, а вона в Європі, і вона з одного боку розуміє, що режим Аятол, треба щось з ними робити, з іншого боку бомбардують Тегеран, і відповідно це наражає на небезпеку її родину, батьків, які там перебувають. Ну, що сталося? Значить, паралізована військово-повітряна компонента Ірана, паралізована Так не сильно паралізована оця головна структура, яка відповідає за поведінку Ірана, тобто, з одного боку, це науковці, які розробляють ядерні можливості Ірану, і з іншого боку, знищені військові керівники, багато різних військових керівників Ісламської Республіки Іран, і таким чином вони досить в такому неприємному стані. І тоді виникає інше питання. Ми про це говорили, питання ідеологем. В 1979 році, коли аятоли прийшли до влади, їхня якби така думка головна була, що є великий диявол – це Америка, є маленький диявол – це Радянський Союз. Весь світ буде мусульманський, і навіть не тільки мусульманський, але з шиїтським наголосом, тобто мусульмансько-шиїтський, ну, буду, колись розповім, яка між ними різниця. От. І Ізраїль треба викинути в море та знищити державу Ізраїль, щоб її не було абсолютно ні згадки. І таким, ну, і тоді, і для цього треба створити деякі передумови. Передумови були такі, що треба зробити таку, так вони назвали, шиїтську дугу від Ірану до Середземного моря, і таким чином виникла Хезбола. Іран спонсорував Хезболу в Лівані. Якщо подивитися на карту, ми побачимо, що між Іраном і Ліваном є ще Сирія і є ще Ірак. Ну і таким чином, але і там, і там є шиїтські анклави, ексклави, і можна от таку лінію довгу зробити. Потім з'явилися хусіти в Ємені, це вже крайній південь Аравійського півострова, і якось отак оце все, щоб воно так замкнулося, і щоб там всюди були шиїти, а суніти скажуть: о, які ви молодці, всюди панує іслам, і тоді ми з вами теж будемо дружити. Нічого з цього не вийшло. Тобто вся ця ідеологічна підстава, яку придумали аятоли на чолі з аятолою Хаменеї в 79-му році, от вона зруйнована. Замість створення оцієї дуги, в Лівані нема Хезболи, в Сирії прибічник аятол іранських втік в Москву, в Іраці американські війська довго, довго знаходились, британці довго знаходились, і там і досі не все спокійно, м'яко кажучи, і так далі. Але там вже нема впливу Ірану. Таким чином, Іран позбувся свого впливу в Іраці, Сирії, Лівані, і зараз доб'ють, я думаю, хуситів на півдні Аравійського острова. Півострова, перепрошую. Єврейська держава міцна як ніколи і бомбить Тегеран, столицю Ірана.
Тобто розвиток ісламу відсутній, розвиток зусиль щодо Ізраїля і викидання Ізраїля в море відсутні. Ідеологічно все якби знаходиться в такому, м'яко кажучи, непевному стані. Тоді виникає питання у народу, <coughs> який скаже: так, а навіщо це все було в 79-му році організовувати, щоб тепер, вибачте на слові, все це просрати? Да? І я щось думаю, що цілком можливо, і на це сподівається Іран, що не половину, не чверть населення Ірану, Ізраїль сподівається, не половину, не чверть населення Ісламської Республіки будуть виходити на майдани, а все населення, чи 90%, чи 80%. Тобто це вже десятки мільйонів людей, і навіть якщо ти будеш робити якісь смертельні випади проти них, вішати, вбивати, стріляти і так далі, ну це вже не зупиниш. А друге питання — це дуже просто, вони мають здатися. Ну, тобто, наприклад, припинити ядерну програму. І тоді знову виникає питання, а нафіга тоді було все це робити? Ми ж хотіли мати ядерну програму, ядерну зброю, і таким чином ми були б такі люди, які б ніхто б не міг зазіхати, тому що у нас є ядерна бомба. А ядерної бомби навряд чи буде, ну ми не знаємо, чи Америка буде продовжувати справу Ізраїля, тому що у Ізраїля нема таких коротше, щоб і багато ядерного виробництва дуже глибоко під землею. І у Ізраїля немає літаків, які можуть нести бомби, які здатні пробити оці 100 метрів в горах, під яким знаходяться оці всі збагачувальні центри для урану, які є компонентом головним ядерної бомби. Таким чином, треба, щоб хтось дав той літак, на той літак запровадити, завантажити оцю бомбу, чи декілька бомб, летіти туди, і там цю бомбу кинути, і тоді оці всі центрифуги, вони будуть знищені, і тоді Іран буде відкинутий ще там на 20 років назад, а за цей час, може, аятоли підуть, прийдуть нормальні люди і скажуть: ми не хочемо ядерну програму. Я не буду влазити до подробиці, там дуже багато і про ядерні моменти в іранській політиці, і про внутрішню політику, але все, що будувалося з 79-го року, тепер за 2-3 дні зруйновано. Так само все, що будувалося багато десятиліть в Сирії, ще Хафезом Асадом, батьком цього президента, який втік в Москву, все це з кінця 60-х, з початку 70-х в Сирії було, тепер воно все знищено, в Ірані теж може бути знищено, і таким чином, ну, світ стає краще, світ стає справедливіше. І тут треба зрозуміти один такий момент. Вони всі тоталітарні режими, вони всі схожі, всі демократичні різні. Не можна порівняти Швецію і Португалію, але і там демократія, і там демократія. Але порівняти Росію, Іран, Північну Корею, Кубу дуже легко. От чомусь риси тоталітарних, авторитарних режимів дуже схожі всі. Починаючи від побутових речей, там нелюбов, ненависть до гомосексуалів, традиційні сім'ї, оце все таке дуже позавчорашнє і так далі. І це державна політика. Це не те, що от Микола Вересень любить чи не любить традиційну сім'ю, любить чи не любить гомосексуалів, любить чи не любить там жінок, я не знаю, тварин і так далі. Це держава регулює. От. І так само вона регулює в Північній Кореї, в Ірані, в Росії, на Кубі, і в усіх тоталітарних, і закінчуючи бажанням абсолютним отримати ядерну бомбу, щоб нас ніхто не чіпав, щоб ми тут робили те, що ми хочемо. А поляки відрізняються від естонців, естонці відрізняються від греків, але це все демократичні країни, демократичний устрій, і людина, а не держава, там почуваються більш-менш комфортно. І тому прагнути до демократії треба не тому, що тебе переконали європейці чи переконали в антидемократії китайці, а тому, що людина більш вільна і почувається більш комфортно, більш зручно в країнах, які будують демократію. Чому? Тому що саме люди можуть впливати. Не сказав би, що вони аж так можуть впливати на 100%, але на відміну від тих країн, які я перерахував, вони можуть впливати. Повпливати північний кореєць на державу Північна Корея не може. Росіянин на... Хоча він і не хоче, правда, той росіянин, йому подобається Путін. Але якби він хотів, він би не міг. В Ірані така сама ситуація. Вибори президента фактично відсутні в Ірані. Там є така спілка людей, які вирішують, можеш ти бути кандидатом в президенти, чи не можеш бути кандидатом в президенти. І цю спілку ніхто не обирає, знов-таки. І верховного лідера Хаменеї теж ніхто не обрав. Це зібралися мули і вирішив, що це і буде. Ну, як Політбюро ЦК КПРС. От Сталін, його ніхто не обирав, Леніна ніхто не обирав, Хрущова ніхто не <laughs> обирав, Брежнєва ніхто не обирав. Так само, як і сьогоднішнього Путіна ніхто не обирав. Ну, обрали, але це дуже формально, да.
Закінчую я на цьому. Цікаві події в Ірані. Я не поки боюся, я як казав, що я не все знаю. <laughs> Боюся зараз якось заглядати вперед, тому що все можливо. Бачите, яка мінливість останні півроку і Сирія, і Іран, і Ізраїль, і так далі, і так далі. Ну, коротше, в світі відбуваються, на мою думку, позитивні зрушення. Мені так здається. На все добре, пані і панове. З вами був Микола Вересень. Bye-bye. Побачимося завтра, я сподіваюся.